Знайомтесь, це п'ятирічний Назар Бойко, вихованець Д Н З номер вісім. І ми з ним будуємо садочок з конструктора.
Це буде стіна. Стіна. Я буду теж шукати стіну, бо з однієї стіни хата не вийде.
Пізніше у великій коробці знаходимо собаку та черепашку ніндзя, які житимуть в садочку. А в ході розмови дізнаємося, що хлопчик не лише вправний будівельник, а ще й художник.
Я дома малюю фломастерами.
Дома, а в садочку?
Садочку теж.
Тож, не гаючи часу, Назар веде нас до робочого столу та біжить по фломастери. Ними ми намалюємо картину.
Багато фломастерів?
Жовтий,
Жовтий. О, дивися, прапор України.
красний,
Угу, вже три.
синій.
Ще один синій, блакитний.
У нашому малюнку ми використовуємо два основних – жовтий та блакитний. Ними зображуємо янгола. Робимо копію того, що отримав золоту медаль міжнародного форуму «Золотий мольберт».
Веди на себе, веди, веди, веди. Опа. І ще один пальчик. Угу. А ну, отут, обводь. Тут, тут, отут.
Свого ж янгола-переможця на тему «Янголи миру» Назар намалював долоньками під керівництвом асистентки-вихователя Юлії Литвиненко.
Назар у нас дуже активний, він справді, він, він дуже цікавиться постійно всім, йому потрібно щось складати, щось робити, кудись іти. На прогулянці ми щось будемо викладати з камінчиків, де, якщо в групі, якщо погана погода, будемо складати лего, він не сидить ніколи просто так. Він не буде сидіти і, і сумувати, він завжди знайде, чим йому, чим йому зайнятися.
Янгола миру ці двоє надіслали на конкурс у лютому цього року, а наприкінці травня дізналися, що з-поміж шести сотень робіт дітей з усього світу Назарова ввійшла в число переможців.
У фіналі йому передали ось таку книжку, це були минулорічні роботи, тут усі малюнки, які були минулого, минулих років. Так? Цей, за цей рік також вийде е, такий посібничок. Так? Е, До речі, малюнки поїхали, у нас оригінал забрали, е, тому що вони мандрують е, по всьому світу, бо це міжнародна виставка, і тому в нас оригінал попросили передати їм. У нас лишилася тільки копія. Йому передали таку книжечку, йому дали ось такий диплом учасника. Так, потім це в нас же ж медаль, саме головне. Так, і до медалі номерне посвідчення із прізвищем і ім'я, кому саме належить ця медаль. Ми вчора офіційно вручали, всі йому аплодували, а після е, вручення Назар, що ти сказав? Кому ми?
Щоб що ми зробили? Зателефонували кому?
Мамі.
Мамі ми дзвонили, телефонували по відеосвязі і показували нашу медаль.
Свою першу значну нагороду хлопчик забере додому. Планує повісити на стіну в кімнаті.
Ну, просто у мене люди не було, у мене діти подавляють, там був шалик і там голочка.
І там голочка лишилася, і да, і Назар вчора каже, каже, повісиш на стіні ж медаль свою? Він каже, да-да, в мене вже голочка є, вже, вже повісимо медаль. <laughs> Тому ми вже, вже місце готове.
До речі, Назар Бойко цього року також був учасником всеукраїнського конкурсу з логіки. Там він посів друге місце.